Температура була більше, ніж тридцять вісім градусів.
Полтавець Станіслав Руденко перехворів на гепатит А. Це сталося декілька років тому.
Все почалося з того, що в нас захворіла старша донька у вигляді ГРВІ, але без катаральних явищ. Тобто в неї була температура, така загальна слабкість, ломота. Ми так не звернули увагу, ну, думали ГРВІ та ГРВІ. А потім десь через два-три тижні захворіла вже дружина, теж такі симптоми ГРВІ. І вже коли вона десь на п'ятий-сьомий день захворювання пожовтіла, то ми зрозуміли, ну, ми звернулися в лікарню, здали відповідні аналізи і зрозуміли, що це гепатит А.
Лікувалися з дружиною, каже, місяць у стаціонарі.
Першою була госпіталізована супруга, і десь через діб п'ять в мене почалися явища ГРВІ, тобто висока температура, слабкість, ломота в суглобах. Я вже зрозумів, що це вже гепатит, і я поїхав зразу в лікарню, здав аналізи і теж був госпіталізований.
На Полтавщині випадків захворювання на гепатит А, пов'язаних зі спалахом недуги на Вінниччині, не виявляли, розповів епідеміолог обласного центру контролю та профілактики хвороб Андрій Байбарза. За його словами, протягом останнього місяця недугу не фіксували ні в кого.
Це не означає, що ця інфекція для нас не актуальна. Того, що в, в минулі роки в нас реєструвався високий, дуже високий, навіть один з найвищих показників в Україні. Зараз захворюваність в нас суттєво знизилася, хоча залишається ймовірність і виникнення і спалахів. При розслідуванні спалахів в минулі роки ми виявили, що взагалі в нас, як і в цілому світі, заражаються частіше діти. Просто дітей частіше буває безжовтушна, безсимптомна форма. Дійсно, частіше, ніж дорослі, заражаються, однак реєструємо ми в основному захворювання у дорослих.
За словами епідеміолога Андрія Байбарзи, від початку дві тисячі двадцять третього на Полтавщині виявили три випадки захворювання на гепатит А. Два у Полтавській і один у Горішньоплавнівській громадах. Востаннє спалах вірусного гепатиту А в регіоні був дві тисячі вісімнадцятого року, додала інфекціоністка Катерина Яременко.
Гепатит А – це гостре вірусне інфекційне захворювання, яке вражає клітини печінки і характеризується появою таких симптомів, як слабкості, підвищення температури, ломоти у тілі, яке потім, до якого потім приєднується жовтяниця, потемніння сечі та поблідніння калу. Тобто кал стає кольору білої глини і темна сеча кольору темного пива. Значить, збудником є вірус. Інкубаційний період його складає в середньому двадцять вісім днів, а взагалі може бути від п'яти до п'ятдесяти п'яти днів.
Зі слів лікарки, у перші дні захворювання схоже на грип, а інколи проходить і без жовтяниці.
Передається воно від людини до людини через немиті руки, через продукти харчування, заражені вірусом, через забруднену воду, Тому обов'язково потрібно воду кип'ятити, фрукти, овочі мити, активно мити руки. Пацієнтам, які які в осередку знаходяться, обов'язково призначається вакцинація. Вакцина від гепатиту А в Україні є.
Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.